Топ п'ять романтичних комедій останніх років. Додивіться до кінця, бо я починаю з останнього. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь прямо зараз. Зі мною ви дізнаєтесь, що точно варто подивитись, щоб не втрачати свій час. Поїхали! Мій коханий ворог. Я бачила, що думки про цей фільм розділилися, але це просто хороший фільм на фоні. Класика жанру офіс, конкуренція, ненависть, яка, звичайно ж, перетворюється в пристрасть і палке кохання. Вони сидять один напроти одного, воюють за підвищення, а потім оп, і вже цілуються. Коротше кажучи, все як у кіно. Неідеальний чоловік. Жінка-науковиця бере участь в експерименті. Їй треба цілих три тижні пожити з ідеальним чоловіком. Він запам'ятовує все, що вона розповідає, розуміє її без слів, поводиться ідеально, ну просто вау. Але насправді це робот. Та й ідеальність – це ще не про кохання. Фільм філософський, змушує задуматись, візуально гарний і є кумедні моменти, тому зберігайте собі також, але залиште місце для наступних трьох. Список мрій. Тут переважає драма, але можна і розплакатись. Мама залишає доньці відео та список мрій, які та має виконати після її смерті. Цей список не просто весело провести час, він змінює її життя. Головна героїня виконує завдання, дізнається сімейні таємниці і, звичайно, знаходить кохання. До речі, мені це нагадало фільм мого дитинства «шістнадцять бажань». Тут є олди, напишіть в коментарях. Час жити. Той випадок, коли обидва герої зустрічаються на емоційному дні. Вона кар'єристка-кухарка, він після болісного розлучення. Вони не готові до стосунків, але доля вирішує по-іншому. Все відбувається повільно, не так, як в банальних стрічках. Я б сказала, що цей фільм більше про дорослі почуття і про реальне життя. Забери мене на місяць. Я поставила цей фільм на перше місце, бо сама люблю подібне. А, і ще теж, бо я маркетолог, як головна героїня. І що, Скарлетт Йоханссон? Події розгортаються в шістдесятих. НАСА наймає маркетолога, щоб піарити космічну програму і просто зняти фейкову висадку на місяць. Поки ракети готуються до запуску, між головними героями розгортається, вгадайте що, правильно, романтична історія з прикольним, смішним та приємним вайбом. Подивіться їх, бо більшість з них точно змусить вас посміхнутися і навіть пустити сльозу. Напишіть в коментарях, який фільм вам найбільше відгукнувся, а також поділіться своєю улюбленою романтичною комедією. Буду готувати нову добірку для вас, обираючи тільки найкраще. Не забудьте підписатися, дякую за перегляд і до нових зустрічей!